Перше жовтня. Чому листя падає? В Біблії так і сказано: хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Перше Коринтян один тридцять один. Марічка бігала по саду і раділа листю, що шаруділо під ногами. Матусю, а чому листя падає? Запитала дівчинка. Невже деревам, як і дівчаткам, набридає те саме платічко?
Це дуже цікава версія, посміхаючись, сказала мама. Але насправді відбувається все так. Навесні та влітку дерево живить листочки усіма необхідними речовинами, тому листок виглядає зеленим і міцно тримається на гілочці. Восени дерево втомлюється, поживних речовин стає все менше і менше. В місці прикріплення листочка утворюється невеликий корок, тому стебельце слабшає, і листочок відривається від гілки та падає.
Виходить, це корок винен, що листочки падають, обурилася Марічка. Мама розсміялась.
Марічко, мудрий Господь все продумав. Скине дерево листя, засне, відпочине взимку, а весною знов вбереться в нові зелені шати. В цьому природному явищі є важливий для нас урок. Потрібно постійно перебувати в спілкуванні з Богом, щоб між нами і ним не було ніяких перепон.
Важливо, читай Біблію, молися Богу, будь в тісному спілкуванні з Господом.